Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Я винесла картоплю ось такими рістками, вона вже в мене. Це та біла роса я маю. Ось тут в мене рання. Ось. І ось там є та синя, і від Олі Чумаченко та Чіпсова, чи як вона там зветься. Забула, як вона зветься. Зараз я буду кришити тут ту окроми, а ця вся піде разом. Ось. Там буде видно, що будемо далі робити. А ні, чекайте, я помилилася. Це пияки. Оце в мене сітка пияків була. Це пияки. Їх я багато садити не буду, але трошки посаджу. Он в мене рання. О, то об стіною сітка ранньої. Я багато то її садити не буду. О. Тільки так, щоб було їсти і трошки на насіння оставити. То сорокаденка. Ось так. Треба нам трохи накришити картоплі, і я кришу. Кришу я ось так картоплю ми цілою не садимо. Весь час на насіння відбираю здорову, велику, гарну картоплю. І тоді її ділиться так, щоб було не менше два рістки на картоплині. Два-три. Бачите як? О, тут три. Тут три. У нас так кришать. Можна садити, ще в мене там є мішок, буде, зараз наберу цілої, такої дрібнішої. Ну, в основному я саджу кришеною картоплею, щоб була гарна картопля. Колись мене баба вчила, що якщо садити великою картоплею, її розкришити, вона виходить як нащеплена, вона дає кращий урожай і вона має вже, як то кажуть, по генетиці задатки великої рости. У нас зазвичай в сім'ї, не знаю як кого, є люди, що десь хтось садить цілою, але в основному кришать картоплю. Садять кришаною. Ось. В нашій родині, в нашій сім'ї барабою кришать. Хіба не сильний неврожай, що дрібненькою, що нема де взяти. Були колись такі роки, то садили вже яка є. Було і таке, що садили, можна сказати, лушпайками. Ну, картопля вродила дуже гарна тоді, я добре знаю. Тоді не було картоплі. Кришила рідко на які де було два рістки, а то в основному по одному рістку.
І садили, то казала, навряд чи з неї що вроди, але хоч би на насіння набрати. Але така картопля була, що перебрати не можна було. Стільки було картоплі, так що ось таке діло. Як Бог дасть, так воно вроде. Будемо Бога просити, як то кажуть, Боже, допоможи, на гарний урожай благослови. Ось так працюємо. Треба мені накришити, казав чоловік, 6 або 8 мішків, в залежності, які завеликі. Так що я кришу. А вже як накришу, то тоді покажу, скільки я накришила. Ось так. Робота не пильна, але ворушитися треба. Бажано за нині накришити мені. Напевно, накришу 8 мішків, хай лучше буде більше, ніж замало. Бо кришу я не дрібно, кришу я грубо. Ось такі куски, які без рістків, відрізаю сюди в відро, то звару свиням і курам, курчатам. Якщо хоч чуть-чуть десь є припорчена на картоплі, я тієї картоплі вже не беру. Ця картопля йде, гниле обрізаю, якщо там є десь припорчене, і йде вона на корм. На посадку її не беру, тому що вона вже має в собі бактерію гнилі, і я її вже не беру тоді на посадку. Ось так. Ну, вроді я все розказала, те, що мала розказати, а зараз будемо садити, кришити, щоб було чим посадити нам. Ось такі діла, поки місь пауза. Так, хто молодець, Люба молодець. Накришила 7 мішків, восьмий цілих набрала. О, таких дрібних. Ну, які дрібні, їх можна спокійно на двоє кришити. Давай двох. Ну, нащо ж сам будеш сунув? Став тут от з краю і все. Це позначень має другий мішок бути. Це перший знизу, це рання картопля, це за ним друга. Синя рабенька, біла довгенька. А ці всі, хто як де посадити. Ось. Так що ось такі то справи. Чи я правильно сказала? Тут синя зверху картопля чи ні?
Я не знаю, я не дивився.
Ото як я не ту сказала тобі зав'язати.
Ну то подивимося вже в полі.
Та ладно. Має синьою зверху трошки бути. Ось такі діла. Що? Осталося посадити ще. Небагато. Щоб дав Бог здоров'я і погоди посадити нам картопельку на гарний урожай. Ой, зараз покажу. Дивіться, який красавчик цвіте. Жовтий, як піон. Це мій тюльпанчик. А це червоненький. І царська коруна моя. Чи там рабчик, ще нарцисики. І вже моя красота зацвітає. О.
Мої квіточки розрослися ще більше. О. І моя гвоздика росте. Ця прийнялася, бачу, рости починає, а ця щось ну ніяк не хоче. Ну нічого, може, вона ще прийметься. О, це моє її корч рози. Ну, щось вона дуже бідна. Ну нічого, побачимо. Ладненько. Всім всього самого найкращого, а я біжу до роботи. Треба муки намолоти. От ще вам там покажу, дивіться, яка красота. Бачите, як цвітуть мої красунчики. Всім па-па.